Ми проходили G T A по-різному. Хтось з щитами, хтось на кривих рипаках, хтось на цьому. Але я побачив відео Real Kevin, де він проходив гру, не вбиваючи нікого. За рідкими виключеннями, коли до цього змушують скрипти. Мене це дуже зацікавило, і я вирішив спробувати так само. І якби ж я знав, що мене чекає попереду. Важливе уточнення. Посилання на автора будуть в закріпленому коментарі, як і посилання на українізатор гри. В основному я намагаюсь проходити кожен рівень сам, але часто я буду звертатись до Кевіна, щоб підглянути спосіб пройти той чи інший рівень. Тому десь наші вирішення будуть схожі, бо моє вирішення — це його вирішення, а десь відрізнятись, бо я вирішив придумати велосипед, який їздить на квадратних колесах. Приємного перегляду. Перші пару рівнів для нас взагалі не є цікавими. Найскладніший етап в них — не задавити нікого на шляху до будинку Сіджея, а потім тікаючи від баласів на ровері. Стрижка Сіджея теж не повинна викликати складнощів. Робимо на голові великий схил і йдемо хавати подвійний делюкс. Хоча, буду відвертим, раніше я любив тут лутати шотган, вбиваючи касира. В завданні, де ми тегаємо чужі графіті, ми намагаємось не ловити флешбеки з Mark Hehos Getting Up і ігноруємо двох баласів, які ловлять нас на гарячому. А ще smoke котлета. Першим завданням, яке перевірить нашу совість та нерви на міцність, буде завдання очищення району, в якому нам з райдером потрібно спершу вбити місцевого баригу, після чого зачистити притон. І тут на допомогу мені прийшов лайфхак, яким я користуватимусь постійно протягом всього відео. Якщо розігнати машину та вчасно вистрибнути з неї, то вбивством це не буде. Ну а з чого б це? Баригу вбила інерція, а не я. В притоні просто займаємо комфортну позицію та дозволяємо райдеру, який насправді не був зрадником, але Rockstar не знайшли йому місця в подальшому розвитку сюжету та вирішили злити, убити всіх інших. А в завданні з легендарним замовленням Великого Дима я хочу розбити ваші дитячі або актуальні спогади, якщо ви молодші вісімнадцяти років. Отже, увесь цей час Дим слухав всі замовлення інших хоумі, після чого він їх озвучив та додав своє. Тому всі ці намагання відтворити його замовлення та з'їсти його — це спроба набрати великі пальці. Тому три лайки на цьому відео, і я зніму для вас, як я сам їм замовлення Великого Дима. А саме завдання не складне. Тримаємо кермо рівно та даємо хоумі зробити решту. Хоча по завершенню завдання в статистиці я побачив один фраг. Переглянувши всі футажі, я так і не знайшов, де саме я його зробив. Ну нічого, простий перезапуск все виправить. В завданні дев'ятки і АК теж нічого цікавого немає. Сподіваюсь, у моїх коментарях не знайдеться жодних учасників руху захисту зелених піксельних модельок пляшок. Drive-by, бо, вибачте, їхати поруч звучить як перекладений полон. Головне обережно їздити, щоб не переїхати нікого з баласів, як і в домашньому вторгненні. А в дівчині світа, це назва завдання, якщо що, я вирішив, що мого скіла чесного пацифіста не вистачить, тому після кількох перезапусків я вирішив повернутися до цього завдання пізніше. А вирішив я тим часом піти та пройти каталізатор. Моя нелюбов до райдера почала з'являтись саме тут. Мало того, що його скіл з пістолетом ідентично скілу оцього чувака,
Your choices.
Так він ще й смертний. Я вже думав, що трюк з інерцією буде найкращим лайфхаком, але іноді він працював проти мене. Бо тут ще й є чувак, який безсмертний до пострілів від інших. Тому спочатку мій план був просто давити всіх, вчасно вистрибуючи та поповняючи запас здоров'я в готелі. Але тоді я зрозумів, що цього буде мало. Тому я вирішив подивитись відео Кевіна та як він це робив. Вербуємо двох хомі та штовхаємо машину райдера до завдання. Це плюс спавн машин після того, як я виходжу з готеля, допомогли мені пройти це завдання без жодного вбивства. А от пограбування дядечки Сема стало для мене справжньою перевіркою. Я вирішив, якщо я не пройду це завдання, я закину це відео. А в чому суть самого завдання? Заходимо на військову базу, вбиваємо трьох охоронців ззовні, двох всередині, грузимо ящики та прикриваємо райдера в момент, коли він прикриває нас. План у мене наступний. Перших трьох я мінусую інерцією, двох всередині я травмую пістолетом, але не добиваю, це робить райдер. І далі я швидко гружу ящики, допомагаючи райдеру, травмуючи інших охоронців. Все просто, так? <laughs> Ні, не так. Або райдера швидко зливають, або він починає стріляти одночасно зі мною, через що я вбиваю. Бувало, я занадто швидко все робив, і коли залишався всього один ящик, я вбивав охоронця з low H P. І коли здавалося, що от воно, кінець завдання, то моя статистика показувала два фраги. Сумарно на це завдання у мене пішло теж дві години. З Локом все просто. Їдемо на мопеді за тюремним хлопцем і висаджуємо Лока прямо біля нього. Повертаючись до завдання, я задавив одну людину, тому довелось це перепройти. Але це за кадром, тому не рахується. Після невеликої розрядки я знову повернувся до завдання «Дівчина світа», з яким цього разу не виникло проблем. Хомі допомогли, інерція допомогла, вибухи допомогли. Завдання з лоурайдером скіпаємо, там без вимог до вбивства. В завданні «Пес, що біжить» доволі цікаве вирішення проблеми. Якої проблеми? Спершу я просто біг за ним, шукаючи ідеальне місце для роботи інерції, але він утік на машині зі своїм хоумі. Далі я побачив, що інерція на нього не працює. Яке рішення? Лишаємо машину на його тілі і агримо баласів або копів, щоб ті стріляли по нас через машину, яка в кінці кінців і вбиває пса. Ніколи не розумів складнощів людей в завданні по зустрічній. Їхай за потягом, давай смоуку стріляти і роби свою роботу. Навіть ця свиня говорить очевидні речі. Коротше, завдання пройдено, ноль убивств. На гонках будьте обережні і не збийте випадково якогось перехожого. Як і завдання «Життя – це пляж». Танцюйте з кубітою, ідіть з нею в машину, яка виявилась бусом Т Ц К, крадіть це лайно та здавайте Локу для його вечірки. Нікого не збийте дорогою. В Рими Мед Дога нас чекає проста прогулянка, але мене врятувало по більшій частині те, що я завжди йду на завдання з бронею, та те, що незадовго до цього я виконав завдання медика, через що повністю прокачав свій рівень здоров'я. Палаюче кохання може бути складне лише тим, що вагоси постійно стоять близько до будинку, через що постійно підгорають від наших коктейлів. Веземо тітку Франкліна додому і додаємо ще одне завдання в копілочку чистих.
Проблеми управління змушують нас викрасти машину з менеджером Меддога та скинути її в водойму. Але якщо це робить Сі Джей, то це потрапляє у статистику, тому, як показав Кевін, існує інший спосіб. Потрібно, щоб охорона менеджера зіштовхнула машину з вами з обриву та вистрибнути відразу. В такому випадку це буде на їх совісті. Проблема в тому, що якщо занадто пізно вистрибнути, вина все одно моя. Тому завжди доводиться тримати швидкість. Іноді у менеджера закінчувалася охорона, а ніхто не хотів агритись на мене, тому через тридцять хвилин покатушок все вийшло. Сірий імпорт погрожував мені бути складним, тому я відразу скористався лайфхаком та зайшов на територію складу не через парадний вхід. Таким чином мені вдалося софтлокнути охоронців ззовні. Через охорону всередині просто біжимо ігноруючи. Броня і повна полоска ХП нам в цьому допоможуть. Сідаємо в банші, в яку мало сісти узьке хуйло, і робимо трюк з інерцією. В домашній вечірці найскладнішим було стримуватись після кожного перезапуску, щоб не послухати цей шедевр знову і знову, і знову, і знову. Але насправді завдання теж було доволі складним. З кількох причин. Про все по порядку. Перша хвиля доволі проста. Вона внизу. Більшу частину їх можуть убити наші хоумі. Всього один з них не піддається їх пострілам, тому підриваємо його машиною, яку той сам доводить до стану вибуху. Або це роблять наші хоумі. Проблема починається з підкріпленням на мості. Ті чуваки тікають від вибухаючих машин. Збити всіх підряд неможливо, як і підірвати. Хоча Кевіну в його відео все вдалося. Взагалі, в деяких моментах в грі в нього були просто простіші епізоди, тому мені довелось шукати вирішення. Одного разу я майже всіх убив. Залишився один чувак, якого я хотів застанити пострілом, але тим самим вбив його, тому що у цих чуваків ХП на один постріл. Про що я на емоціях забув. Рішення знайшлось дивне. Перед тим, як заспавняться чуваки на мості, я поставив одну машину в місці, куди вони тікають, і підпаливши іншу, я загнав їх у глухий кут. Залишилось дочекатись, доки мої хомі доб'ють третю хвилю. Найбільше я боявся запороти завдання саме на третій хвилі. Ну а далі все печально. Залишилось декілька завдань з поганими новинами. Першим завданням стане тільки бізнес. Потрібно разом з котлетою робити узьких звичайних узькими хорошими. Далі епічне переслідування на мотоциклі з паралельним відстрілюванням супротивника. Перші декілька спроб я оцінював ситуацію та противника в пошуку найкращого шляху, щоб вийти з цього приміщення чистим. Деякі узькі мали ХП на один постріл, через що я рестартив гру. Деякі стріляли лише в мене, але було декілька, що стріляли і в котлету. Перший з них сидів за укриттям. Рішення – балончик. Тут головне бути обережним і мати гарну вдачу. Обережним, щоб не перетримати спрей і не зробити усачка хорошим. Вдачу, щоб дим не почав стріляти паралельно тому, як я роблю пшик-пшик, інакше фраг мій. Таким чином виробився наступний план. Легенько штовхаю першого, який стріляє в котлету, ледь дамажу всіх інших, щоб дим швидше закінчив, шукаю прикриття і чекаю на наступний етап. Здається, що все просто, але у мене на цей план пішло десь півтори години реального часу. На перший, сука, етап.
Найгірше, що іноді я намагався задамажити противника і випадково його вбивав. Все одно на відкритому приміщенні чекала нова порція м'язка, яких можна задамажити, і котлета їх доб'є рано чи пізно. Е, хоча швидше пізно. І ось, погоня на мотоциклі. Я розумів, що тут сто відсотків не вийде пройти без мінусів, тому я намагався мінімалізувати їх. І якщо занадто сильно їх мінімалізувати, то до кінця завдання доїхати не вийде. І, на жаль, так як в Definitive Edition чекпоінтів тут немає, тому після того, як я провалив це завдання на самому його фінальному відрізку, мені доводилось проходити все заново. І ось знову він, фінальний відрізок. Кінцевий результат цього челенджу буде в кінці відео, а може і не в кінці, бо я знаю вас, скіпаєте в самий кінець і все. Покоління Тіктоку. Наступне завдання не залишає альтернатив. Точніше залишає, але не зараз. Ну, точніше, це не завдання, а те, що змушують робити. Коротше, зараз у нас капт. А щоб його можна було почати, потрібно вбити трьох баласів. Наразі цього не уникнути. Убиваємо трьох, робимо бім-бім-бом-бам і вбиваємо щура. Забув уточнити важливий момент. Кевін в своєму відео каже, що десь плюс-мінус на цьому моменті гра ламається і на статистику можна вже не звертати уваги. Тому повне проходження рівнів я почну прискорювати і показувати це вам. На наступному завданні я зловив тупняк. Я було відразу хотів ліквідувати Кейна за допомогою наїзду і вибуху, але той мінуснувся від дотику бампера. До інерції він також імунний. А суть в чому? Потрібно перебити спершу всіх його підручних, а далі можна вже і Кевіна добивати. Дізнався я про це випадково, коли залишився вдвох з Солодким, наїхав на Кейна машиною, щоб той не втік, побіг хілятись, а Солодкий за той час добив залишок баласів і самого Кейна. Хвалять нас, хоча ми нікого і не убили. У воз'єднанні сімей просто пробігти рівень не виходить, ну точніше у мене, Кевін пробіг на раз-два, а мене просто вбивали. Згадали часи в Сампі і один цікавий баг, але чомусь без софтлоку він не працював. Тому мені доводилось заходити в налаштування, вмикати його, пролітати по всіх, вбивати цих двох, інакше ніяк, і вимикати софтлок. Це якраз той велосипед з квадратними колесами, про який я розповідав. Саме тому, на жаль, мені не вдалося вам надіслати повний відрізок без склеєк, оскільки після зміни налаштування гри запис тієї самої гри зупинявся. Трішки дамажимо вертоліт, світ здатен його сам збити. А в турельному епізоді довелось поповнити кількість фрагів, інакше ніяк. Всі фраги, що я зробив, на вашому екрані. Залишилось останнє завдання в Лос-Сантосі, в якому ми дізнаємося, що Котлета і Додик Райдер зрадники. Тут така ж тактика, інерція плюс вибухи. Звісно, не все вийшло з першого разу, але це завдання зайняло всього двадцять хвилин мого життя, тоді як завдання з котлетою декілька годин. Таким чином нам вдалося завершити воз'єднання в Лос-Сантосі Зробивши всього вісімнадцять фрагів. Кевін в своєму відео зробив дев'ятнадцять. В деяких завданнях я зміг показати кращий результат, в деяких завданнях я, на жаль, не зміг зробити нічого краще, ніж зробив це Кевін. Чому, я не знаю. Бо там, де його майже не дамажили, мене просто вбивали з самого початку. Так чи інакше, я на крок попереду. Тому на цьому перше відео з невеликої серії, яка буде складатись з кількох відео, закінчили. Якщо наберете під відео шістдесят дев'ять лайків, то я зроблю його продовження. Як вам такий байт?